Подагра – захворювання, на яке хворіють часто чоловіки, але є випадки, коли хворіють і жінки. Що саме з наших фітопрепаратів стане тут в допомозі? Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Антиревматин Н. Він знімає запалення суглобів і зменшує відкладення солей, зміцнює і відновлює хрящі, захищає від руйнації, виводить зайву сечову кислоту, радіонукліди, токсини і важкі метали. Лімфорен. Його дія буде спрямована на боротьбу з токсинами, інфекціями і збудниками і на очищення організму від них за рахунок зниження в'язкості лімфи. Діуретрин. Він буде застосовуватися при острих та хронічних запальних процесах нирок, інфекцій сечових шляхів, при сечово-кам'яній хворобі та подагрі. Ороловіт – це рослинний комплекс, який має противозапальну дію, підвищує діурез, також він запобігає утворенню і сприяє виведенню сечових конкрементів при нирково-кам'яній хворобі, знижує артеріальний тиск і появляє антисептичну і детоксикуючу дію. І місцево ми будемо надавати саме чорнокорінь карпатський. Це ефективний крем-бальзам при запальних захворювань суглобів, має знеболюючі ефекти, протизапальну дію, покращує активність м'язової системи і зменшує запалення при ревматичному і м'язово-суглобних болях. За консультацією звертайтесь в особисте, підберемо індивідуально до вас комплекс. Залишайтеся здоровими та позитивними.